Друзі, вітаю вас! З вами в студії Максим Крупський і програма «Дорогами християнства». Та разом з вами ми зазирнемо в минуле та розглянемо ще одну сторінку історії розвитку християнства на території України. А допомагатиме нам постійний гість нашої програми, магістр релігієзнавства, знавець української історії Нероба Віталій. Вітаю вас!
Вітаю.
Кожен киянин уже з самого дитинства знає легенду про заснування рідного міста. Легенда про братів Кия, Щека, Хорива та сестру їх Либідь відома всім. Але чи відомо широкому загалу, що легенда про виникнення матері міст руських не раз ставала об'єктом як ґрунтовних наукових досліджень, так і романтичних поетичних інтерпретацій, які в значній мірі піддавали сумніву її достовірність? Як мудро зауважив Михайло Грушевський, історія початків Київської держави належить до найтяжчих питань всесвітньої історії. Не так через брак відомостей, як завдяки своїй традиції, з котрою і досі наука не може дати ради. Тема нашої розмови сьогодні – легенда про Кия, Щека, Хорива. Факти та домисли. Але спочатку вашій увазі історична довідка.
Легенда про трьох братів. Київ постав на правому березі Дніпра на кручах, які високо здіймаються над річкою. Це найзручніше місце для розташування міста в усьому середньому Подніпров'ї. Тут пролягає межа між зонами лісу та лісостепу. У місці, де виник Київ, межу лісу й лісостепу перетинає могутній Дніпро. Не просто перетинає, а саме тут збирає води з величезних просторів, які зі сходу несе йому Десна, а й з заходу Прип'ять. Отож Київ немов ключ, яким замикалися водні шляхи в усі сторони світу. Звичайно, таке виняткове місце не могло не стати великим могутнім центром навколишніх земель. Високі кручі з обривистими берегами, що порізані річками Либідь, Почайна, Глибочиця, Киянка, були готовими укріпленнями, які створила сама природа. На цих пагорбах і виник Київ.
Територія нинішнього Києва була заселена з найдавніших часів. Знайдено залишки багатьох поселень. Поселення до третього століття до нашої ери називають докиївськими. Далі життя на цих пагорбах закипіло ще бурхливіше. На Старокиївській і Замковій горах, на Подолі, Оболоні, Печерську жителі не лише вирощували хліб і доглядали худобу, а й знали різні ремесла, торгували з грецькими містами на Чорному морі. Вчені знайшли чимало скарбів, зокрема римських монет тих часів. Це підтверджує, що вже на початку нашої ери сюди вели і тут закінчувалися торгові шляхи з півдня. Про виникнення столиці нашої України розповідається в найдавнішому літописі «Повісті временних літ». Ось як описує народну легенду Нестор Літописець. І були три брати. Один наймення Кий, а другий Щек, а третій Хорив, і сестра їхня Либідь. Кий стояв на горі, де нині узвіз Боричів. А Щек сидів на горі, яка нині зветься Щекавицею. А Хорив на третій горі, через що і прозвана вона Хоривицею. І збудували вони городок в честь свого старшого брата і нарекли його Києвом. А навколо города був ліс і пуща велика, і ловили там звірів, а були ті мужі мудрими й тямущими, і називалися вони полянами. Від них поляни й донині в Києві.
Досліджуючи розповідь про прихід Андрія на Придніпров'я, ми виявили, що поселення на місці Києва існувало ще до приходу апостола. Правда, так? Це саме так і є. Але цьому суперечить легенда про Кия. Чи йдеться в ній про дату заснування Києва?
Коли ми читаємо текст цієї легенди, до нього ми ще більш детально звернемося, але впадає в вічі одна річ. Там є Кий, Щек, Хорив, їхня сестра Либідь, заснування міста, але немає жодних історичних дат, жодного історичного контексту. Тобто їх можна помістити в будь-яке століття після нашої ери. Історичних дат немає в цій даті.
Це велика проблема взагалі для цієї легенди, я так розумію. Нема ніяких, з чого почати, з якої дати відштовхнутися, нічого цього немає, да?
І саме цю проблему намагалися вчені вияснити. Справа в тому, що існує протиріччя між тим, що вчені вияснили. Вони вияснили дату заснування Києва, чотириста вісімдесят другий рік. Ми розглянемо, звідки вона взялася ця дата, як це все воно сталося.
А все оповідання пізніше виявляється про Кия.
Але це, да, але оповідання якби не зовсім зрозуміло, де воно помістити. А Археологія, свідчення літописців перших століть нашої ери свідчать про те, що поселення на місці Києва було ще до нашої ери, і воно було дуже значним вже в другому-третьому столітті до нашої ери.
Віталій, давайте звернемося до творів Нестора. Що він говорить про Кия? Які там, яка інформація там є?
Перш за все, повідомляються імена трьох братів – Кия, Щека й Хорива, імена їхньої сестри Либідь, і пов'язані ці імена із географічними об'єктами, з горами, з назвою міста Київ і з річкою.
З горами і з, з річкою, так? Так. Е, тоді ще от цікавий момент. Чи говорить щось в літописі Нестор про е, часи смерті, наприклад, час смерті Кия, про якихось його спадкоємців? Тобто, чи повна ця легенда, чи ні?
Читаємо ми, що яку ще інформацію описану на сторінках повісті. Нестор заперечує тему про... Він дискутує з якимось іншим, іншою хронікою якоюсь, з Новгородською, в якій стверджувало, що Кий був перевізником через річку.
Дослідником чи з хронікою якоюсь? Угу.
І він каже, що він не був перевізником і доводить таку, так, такою річчю. Він говорить, що Кий княжил в роді своєму і ходил к царю. Не знаем только к какому царю, но только знаем, что великие почести воздал ему, как говорят, царь тот, при котором он приходил. Когда же он возвращался, то він прийшов на Дунай, повідомляє, він побудував там місто, але навколишні народи не дали йому збудувати це місто, і він вернувся в своє місто, помер там, і пізніше його потомки князювали серед полян. Тобто він створив певну таку царську династію.
Так, але дати смерті немає, імена потомків також нам невідомі.
Нічого. Відсутнє.
От цікаво, ви згадали, що по-різному називають Кия, і серед вчених існує безліч припущень і гіпотез. Ототожнюють ім'я Кия з мисливцем, перевізником, новгородським розбійником і навіть з грецьким царем, так, за Вольтером. І цікаво, ще, ще більше дискусій викликає приналежність Кия до певного народу. І дійсно в нас дуже багато е, версій, чи був він антом, готом, гуном, сарматом, аварцем, хазарином, поляком, персом, євреєм, індусом. Безліч, дійсно безліч е, версій. Чи є відомості в інших літописах про це? Які найвідоміші легенди, які пояснюють, відоміші версії, які пояснюють дану легенду? Все-таки, якщо більш детально наблизитися, в чому суть, ким він був?
Більш глибокі дослідження легенди про Кия почалися в дев'ятнадцятому столітті в російській історіографії, коли була Російська імперія.
А весь раніше ніхто про це не говорив.
Раніше так до цього питання не вдавалися, але коли вже стали, ну як, така мода пішла, визначати дату заснування міста, стало питання визначення цієї дати, чого це розвинулося.
Для Києва це важливо, це правда.
В російській історіографії панівною була думка про те, що ці Ця легенда є спробою пояснити просто назви київських місцевостей і назви міста Києва. Оця причина була цієї легенди.
Угу. Тобто вони намагалися пояснити її з допомогою імен, так.
Але ще істор... батько російської історії Карамзін, він сказав, що ні, що тут трошечки інше, що це насправді реальні особи.
Спокійно в такому темпі робити це.
Тобто в дев'ятнадцятому столітті йшла дискусія про те, чи це реальні історичні особи, чи це просто намагання пояснити назву.
Чи це просто намагання пояснити якісь назви, так. Угу.
Але вже в радянський час з'явилась, скажімо, спроба пояснити це через іноземні джерела. І стали їх шукати, ці іноземні джерела. І перший, хто це знайшов, знайшли вірменську легенду, аж в Вірменії. Тобто в наших хроніках нічого не знайшли.
Не зберіглося ніяких інших літописів, так.
Знайшли в Вірменії. Це була історія Тарона про трьох братів, яку інтерпретував відомий вчений Мар.
Угу, угу. Ми чули про цього е, вченого Мара, і в нього була якась особлива теорія. В чому її суть полягала? Саме вірменської версії походження.
Справа в тому, що взагалі цей Мар є такою цікавою особою. Він сам був сином шотландця, якому було вісімдесят п'ять років, і грузинки молодої. Дуже був видатний вчений, талановитий вчений. І він, головне, що сказав? Нам треба трошки звернути увагу на саму цю легенду, на її сутність. Я хотів би дещо зачитати із антології літератури Сходу, виданій в Харкові в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році.
Будь ласка.
Ця легенда є в перекладі української мови. В чому її суть? Отже, зміст її зводиться до наступного. Такі собі Гісаней і Деметр. Я прошу увагу звертати на імена.
На імена, імена, да, це ми знаємо.
Вигнані із рідних місць, знайшли захист у царя Валаршака, який дав їм землю Тарой. Вони мали трьох синів на ім'я Куар, Метлей та Хореан. Куар побудував місто і назвав його своїм ім'ям Куаром. Серед поля побудував своє місто Метлей. Ми бачимо різні міста. І назвав його Метлеєм. В області Полуни побудував своє місто й Хореан і назвав його своїм ім'ям. Але потім, через деякий час порадившись, всі брати піднялись на гору Каркея і побудували там поселення, і поставили два ідоли на ім'я Гісаней та Деметр. Через п'ятнадцять років Валаршак убив братів. Цей цар, який приютив.
Mm. Тобто більше деталей усі в цій версії є, да?
І, да, так. І суть теорії в наступному. <clears throat> Мар, намагаючись пояснити київську легенду, говорить, що от є земля Полуан, це поляни, і от є ці три брати.
Так. Так.
Куар, е, перепрошую, Куар – це Кий, Митлей – це Щек, а, а Хоріан – це Хорив.
Так. Невідомо як. Ну, ну, Хорив, так.
От, от він говорить, це ті самі брати, лише вони десь там в Вірменії, колись ця скіфська легенда перейшла в Вірменію. От це суть теорії.
А яка була його мета? Навіщо він цю теорію? Що він намагався довести цією теорією?
Він намагався помістити легенду про Кия в історичний контекст.
Угу. Пов'язавши і з територією, і з іншими царями.
В певний історичний... Де воно було, в, якими, в які це події сталося, в які це роки воно сталося.
Ага. Тобто це була його така...
Але так, але тут ми бачимо, що досить з роками є проблема, тому що невідомо, коли взагалі цей е, е, Глак писав історію Тарона, чи це було сьоме століття, чи то шосте століття, але десь приблизно вийшли, раз він в шостому, сьомому, вже десь то п'яте століття. Вже появилась певна така прив'язочка.
Нагадаю вам, дорогі наші глядачі, ви дивитесь програму «Дорогами християнства». І сьогодні ми говоримо про легендарну оповідь відносно походження назви міста Київ та про різноманітні версії, які намагаються її пояснити. Зі мною у студії магістр релігієзнавства, знавець української історії, дослідник архівів та стародавніх документів Нероба Віталій. Якщо у вас є запитання до нашого гостя або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх на вказані адреси або ж телефонуйте за номерами телефонів, які зараз бачите на своїх екранах. А ми повертаємося до цієї легенди. Я так е, зараз відчуваю, що це досить складна історія виходить, тому що ми бачимо, що ця легенда досить складно в ній розібратися. Нема ні дат, і є різні версії походження. Давайте повернемося до Мара. Які є суперечності в його теорії?
Ну, перш за все, вона будується лише на двох взаємозв'язках – земля полуни і спільність імен. Хоча інформації в легендах досить сумнівна.
Спільність імен теж досить диску...
Тут для кожного ясно, що спільне відмінне в цих Митлей і Щек.
дискусійне питання. А чи можемо ми зробити певне порівняння між цими теоріями? Давайте спробуємо.
Хоча б один момент цікавий. Всім відомо, що Вірменія стала християнською державою в третьому столітті нашої ери.
Так.
А тут йде мова про те, що оці люди, які, всі країни, які там називалися, вони пов'язані саме з Вірменією.
Були язичниками. Угу.
Тут описується, що ці люди поклонялися ідолам.
Поставили ідола.
Питання. Ця легенда мала виникнути до третього століття нашої ери. Тому що є один момент, який в нас в більшості підручники випускає, що ці три брати поставили ідоли.
Добре, давайте до інших версій. Які ще є претенденти на історичного Кия?
Справа в тому, що вірменської легенди для пояснення і для доведення того, що Кий, Щек і Хорив – це дійсно є історичні особи, а не просто намагання пояснити гори, недостатньо.
Недостатньо, так? Недостатньо. Це лише одна теорія.
Тому стали шукати щось інше і знайшли це в праці такій середньовічній, яка називається «Агіографічний пам'ятник. Чудеса Дмитрія Солунського». Події, в якому, як думають вчені, відбувалися в сьомому столітті нашої ери. І от в цій книзі розповідається про хана Куврата, або Кувера, так, Кувер, який один був, по-перше, братів ніяких немає, сестри ніякої немає.
Ще один варі- варіант імені, так.
Мало того, згідно цього, цього джерела, цей чоловік був ханом гуннів, був переможений аварами, втік на територію Візантії і виховувався при дворі візантійського цезаря, прийняв хрещення, став християнином. Пізніше Куврат отримав від Цезаря подарунок землі на Верхньому Дунаї, і він там побудував місто, яке називалось, підкреслюю, згідно цього пам'ятника «Чудеса Дмитрія Солунського», Керамісієвим табором. Ні про який Київ чи Києвець мова не йде. Але в нас цікава відбувається інтерпретація цієї легенди. Говорять так, Кий до якогось царя невідомого ходив? Ходив. Значить, цей цар обов'язково візантійський цезар. Але питання, чому це не імператор Риму чи ще хтось?
В залежності, в залежності від того, хто трактує, так воно і виходить.
Так, хоча, е, хоча Нестор не сказав, до якого цезаря, каже, не знаю, до якого царя ходив.
Угу.
Але там написано, що він ходив, а тут написано, що він був вихований імператором Візантійської імперії.
Ну так, да, це різні речі. Це то відноситься до його дитинства, наприклад.
Наступне.
Це
Місто на Верхньому Дунаї, яке називається в агіографічному цьому пам'ятнику Керамісівий табір, в нас чомусь в інтерпретації отримує назву Києвець по імені того, що Кий побудував. Але там написано Керамісівий табір, там немає назви Києвець. І ще одна деталь, що е, там не створюється ніякої династії князівської. Куврат або Кувер просто зникає.
всього одна людина.
І що цікаво, що є просте пояснення цього агіографічного пам'ятника. Насправді існував буквальний, реальний болгарський хан Куврат, який жив саме в сьомому столітті. З таким же самим ім'ям.
Просто не факт, що він відносився саме до Києва, так?
І він виховувався при дворі імператора. Це абсолютно історична особа.
Угу. Добре, а чи можемо ми порівняти всі ці версії, які вже ми зараз назвали? Що ми можемо побачити спільного, що відмінного?
Я прошу увагу звернути на таблицю, в якій ми можемо побачити порівняння трьох легенд – київської, вірменської і візантійської. І ми порівняємо їх по наступних характеристиках. Перше – імена. Дивимося. В київській легенді які імена?
Ну, кий щек Хорив, Хорив, це всі знають.
Кий, Щек і Хорив. Вірменські імена, наче з букви схожі, початкові.
Перше і третє схоже, друге ім-, ім'я не схоже, так.
Куар, Ментей і Хорян. А візантійські лише одне ім'я – Кувер або Куврат.
Так.
Далі, дата. В київській легенді невідома. В вірменській легенді ми можемо сказати, оскільки це було язичництво, це до третьої, третього століття нашої ери.
Так.
А в візантійській шосте-сьоме століття, ну, можливо, п'яте століття, але це авари появилися саме в шостому столітті. Віра. В київській легенді віра відома?
По суті, не можемо сказати нічого.
Невідома, нічого не написано про віру.
В вірменській ми говорили язичники, а тут...
Язичники, а тут християнин, вихований при дворі імператора і охрещений.
Угу.
Далі народ, тут поляни, в нашій легенді, там вірменська, ну, можливо, скіфи, але так, можливо.
Так. Вірменське якесь походження, якісь зв'язки є, так. Можливо.
А в візантійській гунни.
Угу.
Ну, деякі припускають, що гунни і слов'яни то одне й те саме. Можливо, але там написано чітко гунни. Далі доля.
Яка доля Кия, Щека і Хорива? Заснували династію, яка довго царювала.
Династія довго царювала. О,
Вірменські загинули через п'ятнадцять років. Тобто ніякої династії не стало.
так, е, нічого. І теж зник з історії, далі не можемо знати.
А там зник з історії. Так. Родина. Три брати і сестра, а де брати, де?
А в другій легенді три брати всього, вже сестри немає, а там лише один, так.
А там лише один кувер. Нема ніяких братів, зникають вони.
Угу.
Які дії героїв? В київській легенді живуть на горах, будують місто і візит до невідомого царя.
Царя, так.
І намагаються, заснували місто Києвець на Нижньому Дунаї. В вірменській легенді вони будують три міста, не одне.
А потім лише одне місце.
Потім лише одне. І в кінці кінців вони ставлять два ідола. Вони поклоняються ідолам.
Угу.
І в візантійській там взагалі ні про яке.
Там це цілий перелік різних...
Втікає спочатку, аж потім будує Керамісієвий табір, а не місто Києвець.
До Києва відношення немає.
І ще одне, що землі в різних місцях все відбувається. Події в Києві на Дніпрі, а там на Дунаї, Візантії, а там взагалі в якійсь землі Тарой.
Угу. Дуже багато протиріч у цій легенді, тяжко розібратися.
Невідомо, що то за земля. І ще останнє за стосунки з Цезарем. Легенда київська описує лише візит до Цезаря.
До невідомого царя.
А вірменська описує, що цар вбив цих братів.
Невідомого, да? Так.
А легенда візантійська описує, що він впав в немилість імператора і просто зник історії.
Десь був вигнаний.
Як один з офіцерів імператора просто пропав. То ми бачимо, що спільне лише що деякі перші букви імен, земля Полуан в вірменській легенді, спільне в історії з Візантією, це ну, ім'я на букву К там і там починається. Стосунки з Цезарем, з якимось є там, але питання, там він лише візит здійснює.
Дослідникам в двадцятому столітті було досить тяжко.
Так.
Вони не могли порівнювали нічого.
А, і місто на Дунаї, але має різні імена. Ми бачимо, що протиріч набагато більше, ніж спільного.
По суті, спільного тільки деякі схожості в назві імен.
Вони мають право на існування, ці теорії, але коли ми уважно дивимося і порівнюємо ці всі тексти, то бачимо, що є проблеми.
Назви. Віталій, я хочу запитати вас, а чи є ще якісь теорії, які, можливо, якось ну, краще можуть пояснити цю легенду? Чи можемо ми щось з цього приводу сказати?
Е, так, <clears throat> інші теорії є, і я хотів би сказати наступне, що взагалі легенди про трьох братів досить були поширені. Наприклад, хто заснував місто Рим? Ромул. Хто заснував Краків?
Це як така гарна традиція для створення місця, заснування міста пов'язувати з іменами, так.
Так, це така гарна традиція пов'язувати з іменами з певними. Наприклад, місто Турів – це Тур там. Є, наприклад, традиція про слов'янські народи, що були три брати – Рус, Чех і Лях.
Угу.
От вони заснували це все. Або е, про східні слов'янські племена, що було три брати – Радим, В'ятко і Дуліб. Це досить поширена така, скажімо, традиція пояснювати назви міст від якихось легендарних засновників.
Угу. А хтось із вчених не підтримував взагалі історичне походження от, цієї легенди?
Це було.
Тобто, чи були такі вчені от в найближчому, найближчому минулому?
Багато вчених, я хотів би декілька цитат провести, вони красномовніші за мої коментарі.
Будь ласка.
Костомаров в переказах про родоначальників в тисяча вісімсот сімдесят третьому році писав: «Щек, Хорив і Либідь – легендарні особи, що могли й не існувати, тому що про них нічого, крім імен, більше не відомо».
Він також порівнював всі ці різні версії, не міг дойти до якогось одного висновку.
Він каже, так, це просто історії, легендарні особи.
Добре, а хто ще, будь ласка?
Професор Іловайський в тисяча вісімсот сімдесят шостому році писав однозначно: таких історичних осіб, як Щек і Хорив, російська історія не знає. А академік Рибаков вважав, що Щек, Хорив і Либідь мають літературне походження. І брати, і сестра, придумані, вочевидь, зверніть увагу на це, для осмислення назви міста Києва і двох київських гір – Щекавиці та Хоривиці, Хоривиці та річки Либідь. Взагалі в історіографії дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого століття преобладала теорія епонімного міфа. Тобто, що це був вимисел хроніста, який намагався пояснити назву київських гір, чому вони виникли.
Щось пояснити? Угу.
Тобто був факт, назва гір, а хроніст хоче пояснити, звідки вона і звідки назва міста Києва.
Так. І він придумує саме для цього легенду.
Він придумує цю легенду про Кия, Щека і Хорива.
Віталій, на жаль, ми не зможемо в цій програмі охопити наступні версії чи способи пояснити цю легенду. Але скажіть, будь ласка, яким чином ця дискусія взагалі впливає на наше розуміння християнства? Чи впливає взагалі? Як нам пов'язати це з християнством, ці всі версії?
Справа в тому, що історики, лінгвісти, етнологи і археологи намагалися докопатися до сутності, що ж це все означає. І як мудро зауважив Тредьяковський ще в вісімнадцятому столітті, він, пояснюючи е, назву міста Київ і слово «Кий», говорив наступне. «Кий» є жезл слов'янською мовою. І слово це досі в ужитку в малоросіян в цьому значенні. І за однією з версій, слово «кий», яке є спільним в слов'янських мовах всіх, і болгарській, чешській, польській, білоруській, воно завжди означає «кий» – це палиця, жезл, тростина, певний символ влади.
Намагаюся за допомогою літератури, лінгвістики пояснити це питання. Так. Угу. Палиця, жезл.
І одна з версій прив'язує походження назви міста Києва до давнього минулого нашого краю, до перших християн, які з'явилися на території України ще в дні Андрія.
Так. Віталій, я думаю, що можемо пообіцяти нашим глядачам, що ми в наступній програмі розглянемо всі ці інші версії також більш детально, тому що сьогодні, на жаль, часу для цього не залишилося. Але я дякую вам. Друзі, як бачите, варто досліджувати історію, вивчати своє цікаве минуле, а не сліпо вірити чужим повчанням та відкриттям. У наступній програмі ми поговоримо про біблійну версію походження назви міста Київ та його гір Хоривиці та Щекавиці. Дізнаємось, хто ж насправді був засновником Києва та розкриємо етимологічний та історичний контекст отримання назви нашого столичного міста. Обов'язково приєднуйтесь до нас. Дякую, Віталій, ще раз за цікаву бесіду. Хай буде успіх в ваших подальших дослідженнях, всіх тих цікавих фактах, які ви нам представляєте. З вами був Максим Крупський. До побачення!